Усіх вітаю! На моєму каналі я виклала своє останнє відео про те, що це була історія жінки, біженки з України, про те, як в неї відібрали дитину і віддали у прийомну родину. Я розповіла там її історію, чому так сталося і так далі. Відео набрало багато переглядів і произвело фурор, прям резонанс. І люди почали мені писати у коментарях те, що вони мені не вірять, або почали докопуватися, що їм потрібні якісь деталі, що там щось було не так. А хтось писав мені, що от я знаю, мої якісь знайомі чи родичі живуть там вісім людей, всі дуже задоволені Данією, Данія чудова країна, дітям все подобається і так далі. Я хочу прокоментувати це. Е, значить, дивіться. Данія справді чудова країна. Вона гарна країна для життя. Я ніколи жодного слова не казала погано про Данію у своїх відео. Але є різниця, коли ти данець, народився в Данії і данська твоя рідна мова, взагалі в тебе буде все добре. А інша справа, коли ти біженець, який приїхав від війни, тікав, да, рятував своїх дітей, себе, і ти приїхав у віці сорок, п'ятдесят, шістдесят років, і тобі у цьому віці, дорослому, зрілому, треба починати вчити нову для себе мову, іти вчитися заново, да? Іти працювати і так далі. Погодьтеся, що це зовсім інше життя, коли ти данець і данська твоя рідна мова, і коли ти іноземець і приїхав від війни, ти маєш стрес, психологічні травми і так далі. Так от, люди не вірять, що таке могло статися. У Данії це статистика. На, на даний момент проживає більше тридцяти тисяч біженців. І робити висновок за, тільки за тими знайомими у кількості восьми людей, які живуть у вас в Данії, ну це, як мінімум, це недоречно. А ще статистика. А з самого початку двадцять другого року, коли почали приїздити в Данію біженці з України, українці, Данія надала близько сорока п'яти тисяч дозволів на проживання. А тепер питання на логіку. Всього надали сорок п'ять тисяч, а на даний момент проживає близько тридцяти тисяч. Куди поділося п'ятнадцять тисяч українців? От напишіть відповіді в коментарях, як ви думаєте? Ну, якби все було чудово і супер, куди б? Звісно, що вони поїхали. Але чому? Подумайте, чому ж вони поїхали? Дехто повернувся в Україну, дехто поїхав в інші країни. Тому що Данія, як будь-яка інша країна, вона не для всіх. Тут є багато чудових позитивних моментів. До речі, у мене є відео про те, що мені подобається в Данії. Я вам залишу посилання, можете подивитись. Ще наступний момент, також в коментарях писали, Я розповідала про те, що жінка скаржилася на те, що українці, самі ж українці, біженці такі самі, які жили з нею в одному гуртожитку, вони її хейтили, вони ображали її і її сина. І мені писали, та такого не може бути, усі українці одне одному допомагають. Ну серйозно, ну як ви можете знати про усіх українців, взагалі усіх людей? Ще раз наголошую, в Данії більше тридцяти тисяч українців. І стосунки між ними дуже різні, як і у будь-яких людей в будь-якій країні. Далі хтось писав, що їм потрібні якісь деталі, що не вистачає їм якісь подробиць. Якщо б я розповідала із, із усіма подробицями, це відео вийшло б на півгодини. От скажіть мені чесно, напишіть у коментарях, ви би дивилися відео на півгодини? Або й на годину воно вийшло. Бо важливо було, були не деталі, не подробиці. Важливо було мені і цій жінці донести інформацію про те, що таке може бути. Я не кажу, що з усіма таке буде, що всі, хто прийдуть з дітьми, у всіх відберуть. Ну ні, звісно, ні. Але просто, я просто надаю інформацію. А вирішують самі люди, чи будуть вони сюди їхати, чи ні. Я не даю ніяких порад, я тільки надаю інформацію. Це ж різні речі. І наступний момент. Якщо ви щиро закохані в Данію, і Данія – це ваша країна, ви так відчуваєте, то ніякі відео, ніяких блогерів вас не зупинять. У мене є одна підписниця, яка дуже активно коментувала мої відео, і коли я щось розповідала про якісь негативні моменти, або що мені щось не подобалось, вона весь час мені заперечувала і писала, що їй все вже подобається, хоча, хоча вона ще була в Україні. І вона все її не зупинила, вона приїхала в Данію і їй продовжує все подобатися. Тобто я кажу про те, що кожна людина сама приймає своє рішення, всі дорослі люди, і ніякий блогер з інтернету не може нікого переконати кудись не їхати. Я лише надаю інформацію. А ви напишіть у коментарях, скільки за часом ви дивитеся мої відео. От ви дивитеся половину, всі, скільки це, п'ять хвилин, десять, одна хвилина, скільки. І чи будете ви дивитися відео на тридцять хвилин, на півгодини? Чекаю ваші відповіді у коментарях. Якщо мої відео для вас корисні, підпишіться на кала-, на канал і обов'язково пишіть коментарі і ставте вподобайки. Це для мене дуже важливо. А ще весь час забуваю щось сказати. Данці – це дійсно дуже привітні, виховані, культурні люди. Це справді так. Але, як в будь-якій країні, будь-якій нації, ну є деякі люди, можливо, які не допомогли, як в історії з цією жінкою. Це ж не означає, що всі погані. Я казала в тому відео, що мені особисто данці допомагали, співчували і були зі мною максимально культурними і коректними. А тепер дійсно все.